У селі Мала Уголька на Тячівщині мешканці досі зберігають воду, яку багато років тому освятив преподобний Іов Угольський. Він усе своє життя посвятив Богу, був відомим релігійним діячем та цілителем. 23 роки Іов прослужив у церкві святого Дмитра Солунського. Зараз його традицію в селі продовжує настоятель храму отець Іоанн.
Освятивши воду біля нашої річки, через воду ми обновляємося, освящаємося, стаємо чисті, стаємо ближче до Бога і удаляємося від всякого гріха.
Сотні прихожан ходою вирушили до річки Мала Уголька, де відбулася молитва та чин освячення. Чимало людей з вірою в чудодійність хрещенського купання окунулись у вже освячену воду.
Ми в першу чергу чекаємо відновлення нашої душі через святу воду.
Так прийнято по християнському обичаю, якби очиститися від цих гріхів, як на річці Йордан, і ми думками переносимося також туди.
Кажеться мені, що навіть організм омоложується.